Всім привіт! Я і моя жаба. <laughs> Ми будемо з вами завжди в ефірах, поки я у батьків. А, вже з'явилися пропозиції мені теж корону намутити діта. Я не так, щоб проти. А, подумаю над цим, подумаємо над цим. Я вообще вийшла по якому приводу, і е, я хочу поговорити про яхтинг сьогодні, серйозно. А, в мене а, дуже багато років, уже п'ятий рік, ліцензія яхтингу, і сьогодні ефір буде про яхтинг, дуже коротко, я думаю, хвилин п'ятнадцять я вкладусь. Отже, про яхтинг. В двадцятому році я спробувала яхтинг, приїхала, покаталась, в двадцять першому отримала яхтингову ліцензію. І я маю офіційно право брати лодки по світу до двадцяти чотирьох метрів, катати на них людей, заробляти на цьому офіційно, у мене відкрити навіть кведи на ФОПі. Тобто все легально, все з-під поли, що я там навчилась веслом махати. Але в чому прикол? На моїй сторінці я, звісно, не показую дуже багато таких теоретичних аспектів, ну, які б могли, можливо, десь підсвітити мене як експерта в яхтингу. Але я от сьогодні, наприклад, була на занятті, ми набрали групу, ну, школа набрала групу, і я туди додала трьох учнів. Трьох учнів і ще один слухач являється моїм татом. Тобто три, ну, якби чотири, плюс чотири. І виходить, що в цій, в цій групі із тринадцяти лекцій п'ять веду я. Тобто я вже починаю шлях яхтенного інструктора. Але при цьому я, звісно, ну, хочу сама розвиватись, ну, бо досвід це ніколи не зайве. Те, що ви отримали права на машину, на водіння машини, це ж не означає, що ви найкращий шумахер в сім'ї, правильно? Тому мені цікаво і самій ходити, якби, ну, отримувати досвід. І мені цікаво, виходить, ходити з новачками, з такими трошечки е, людьми, які не шарять. Тому що коли я на лодці з людьми, які не дуже шарять, мені подобається пояснювати. Ну, можливо, через те, що я тренер, скільки років я вже викладаю, в мене це виходить. І вийшов такий дуже цікавий момент. Я взагалі в кар'єру яхтенного інструктора потратила, е, потратила, потратила денег хорошо, це да. Потрапила, ну, трохи як випадково, е, в такому плані, що я робила все, щоб ним стати, але свідомо не казала про це, що я прям хочу. Мені подзвонили, набрали, і за мене дуже багато людей, ну, якби, ну, як уже устаканилась така штука, що от я така-то, така-то, я вмію вчити. Перший мій вихід був в двадцять третьому році вже як ментору. Тобто в мене вже два роки була ліцензія, я вже ходила як яхтенний капітан. Але Був мій друг зараз, він брав лодку, йому було стрьомно, ну, якби йти на лодки самому. І тому він запросив мене, і я менторила його цю, ну, подорож, тобто де треба допомагала, де не треба не допомагала. Тому я хочу просто, знаєте, так підкреслити, а хочу уточнити. Фішка в тому, що я дійсно вже дуже багато років яхчу. Я дуже люблю цю справу, і я хочу попасти просто, знаєте, в топ а, інструкторів. Просто бо мені по приколу вчить, і я хочу вчити людей. Мені е, в кайф було би вести дві лекції з яхтингу в тиждень. Можливо, ну, одну-дві, отак, одну-дві. Мені би в кайф було б два рази в рік виводити у флотилії, там, чотири людини можна вчити на борту. І якщо я вчу групу, ну, я сподіваюся, <laughs> до, до мене люди захочуть на борт, до мене на борт. Да? О, Юля, Юля, де ви там петляєте? У мене одні вопроси к вам. От я без надьоги вийшла в ефір, розказую про яхтинг. Такі от нюанси. Так ось, я хочу декілька разів в рік ходити на яхтинг, коли я викладаю. І, скоріш за все, мені вже в жовтні в флотилії дадуть можливість уже вчити. Тобто в першу флотилію я їду... Дивіться, що таке флотилія? Це багато човнів ідуть паралельно разом, і вам не так страшно, щоб, ну, типу, якщо ви новачок-капітан, і якщо ви просто на екіпажі персонаж, просто відпочить приїхали, то вам, можливо, просто як в кайф, чисто в кайф, спілкування, поговорити, подивитися на весь цей яхтенний світ і так далі. Так от, так от, фішка в тому, що на цей, на цей вихід в Хорватії, який буде тридцятого травня, тобто це буде флотилія, я з одною яхтеною школою планую ходити в флотилії. І от вони на двадцять шостий рік анонсували дві флотилії. Перше тридцятого травня, а друга флотилія п'ятого жовтня, щось таке. Так ось на ту флотилію, що в травні, я їду просто, якби набираю лодку і просто буду у флотилії. Якщо ви хочете відпочити на яхтингу зі мною, і я капітан, і у флотилії багато човнів, спілкування, дуже цікаві люди. Ну, мені, для мене це взагалі просто неймовірно. То напишіть мені, і я вас коригую саме на флотилію. Якщо ви хочете зі мною окремо сходити, тобто тільки наша лодка, я беру катамаран шостого червня. І у нас буде йога-тур, у нас буде з собою інструктор по йогі, вона буде викладати йогу.
У нас буде два рази в день практики по йогі, ми зробимо дванадцять практик повністю, ну просто чистий кайф. А я буду вас катати в леопардових трусах по спліту з острова в остров, ми будемо гуляти, смачно їсти і так далі. Так ось, якщо вам це хочеться, напишіть мені, я капітаном буду в цих двох турах. Але треба рухатися, так сказати, швидше, тому що чим раніше ми забронюємо лодку, тим вона дешевша. Я планую далі зробити два поспіль спаяних, ну це типу один за одним туром на тиждень, в Грецію в жовтні. Тобто я хочу вже стати людиною, яка буде викладати, тобто взяти чотирьох людей на борт. І я хочу стати, е, ну якби після взяти ще тиждень катамаран на сімейний яхтинг. Тому якщо вам необхідно е, якісь контакти з яхтингом, якщо ви дуже хочете е, потрапити в море, якщо ви давно мріяли, але не знали як, ви можете звернутися до мене. По-перше, це як турист. По-друге, якщо ви хочете навчитись і хоча б попробувати, я для вас ідеальний варіант як капітан, бо я вже йду на інструктора, і в мене вже було два виходи, коли мене брав молодий капітан, і я їздила допомагати, пояснювати. І я, звісно, вам допоможу, поясню, і ви побачите, це ваше чи не ваше, да, якщо ви попадаєте до мене на борт. І якщо це ваше, ви можете потім йти до мене в школу. Теоретичний матеріал треба пройти тринадцять лекцій. Одну лекцію чотирнадцяту, це мотузки онлайн пройти ми не можемо, такелаж, мотузки, вузли, ми вже проходимо на практиці. І ви проходите теоретичні всі уроки, ну це виходить три місяці, да? І після теоретичних уроків ви попадаєте, виходить, реєструєтесь кудись, ну, чи осінню, чи весною на практику. І, можливо, навіть якщо ви хочете, ви можете ском-, ском-, ну, якби домовитись і прямо до мене на лодку забронювати зразу мене, якщо вам сподобалось навчання. Також ви можете в яхтингу потрапити на навчальний курс, ну, тобто на навчання. Е- От є такі варіанти, дивіться, теоретичний курс окремо, він коштує в цій школі триста п'ятдесят євро, і цей курс, він покриває всю теорію яхтингу, яку необхідно знати для того, щоб стати шкіпером з баребот, отримати ліцензію. Але фішка в чому? Якщо ви не отримуєте ліцензію для того, щоб ходити на море, ну, морем, да, ви можете, от як мій тато, він не хоче отримати ліцензію, він хоче розбиратися і ходити, ну, не як капітан. Поїхати з друзями, поїхати зі мною, і, можливо, у вас буде варіант, ну, без атестації. Тобто, можливо, ви просто відслухаєте. А можливо, знаєте, ще такий варіант. От у мене є знайома, вона хоче попасти на яхтинг, ну, якби стати капітаном, але вона каже, я зараз не можу, ну, на практику поїхати. Я кажу, окей, ну тоді можеш, наприклад, теорію зараз пройти. І для неї вона каже, о, супер, я якраз три місяці попроходжу спокійно теорію, потім три місяці все це повторю, і потім зможу. Супер. Тому опцій дуже багато. Тож, знайте, що в світі яхтингу я маю ліцензію шкіпера, я можу проводити тури. Якщо у вас якась є фірма, і ви хочете корпоратив зробити на яхті, ми можемо це обговорити, звісно. Тобто я можу приїхати в якусь точку світу, орендувати яхту і покатати вас цілий тиждень просто офігенними островами. Це перша опція, да? Друга опція, ви можете поїхати, ну, звісно, по співбесіді, ну, ми будемо розмовляти, тому що каких-то лівих людей я на лодку не набираю, щоб це було, знаєте, ну, щоб одна людина не зіпсувала всім настрій. У нас нормально має все бути. Тобто, другий момент, ви можете поїхати зі мною прямо на лодку, да? От флотилія – це відкритий формат, ви можете записатися, попасти. А, на йога-тур можете записатися, попасти, да? От, наприклад, у мене з друзями алкатур, туди не можна <laughs> попасти. Ну, у нас просто ржака є, що кожен рік хтось із наших друзів бере лодку в оренду, і ми по черзі капітанимо, бо нас там уже, а, нас уже в яхтингу, от з моїх друзів, у, скажу, раз, два, три, чотири, у п'ятьох, у шести людей є ліцензії із нашого колективу. І ми по черзі беремо лодку, і хтось із нас капітан. І зараз троє людей, які були на фло... ну, з нами, я була на борту на Сардинії. Добрий вечір, Олена, добрий вечір, я вас дуже рада бачити. Сьогодні про вас згадувала. А, тобто, я зараз про яхтинг розказую. А, то, дивіться, от мене на Сардинії нас було на борту вісім людей. І четверо були з ліцензіями, а інші четверо, вони щас їдуть до мене святкувати день народження, але три з них уже в школі, де я викладаю. Тобто я їм викладаю яхтинг. Тобто вони познайомилися зі мною на Сардинії, записались на теоретичний курс. І вже, я ж кажу, з тринадцяти лекцій я маю право читати п'ять. Я думаю, що вже на весну, якщо набереться взагалі повністю моя група, я буду повністю читати, ну, майже все. Ну, це не обов'язково, але дуже багато буду читати. Мені просто це і подобається, мені подобається наш колектив там в яхтенній школі. Так ось, от дивіться, у мене є колектив дружній, і ми по черзі як відпочиваємо. От кожен із нас хоче десь покапітанити. І ми просто туди приїжджаємо, як точку на карті поставили. От я, наприклад, планую сорок років зустріти на Карибах. У мене ціль цього року заробити собі, орендувати катамаран на тиждень на Каріби. А, І, ну, типа, щоб туди мої приїхали друзі. Олена пише, у мене був досвід прогулки на яхті в дев'ятнадцять лет на Дніпрі, адреналін. Да, ну ще ви, дивлячись, на якій яхті ви катались, якщо це була вітрильна і швидкісна, це взагалі кайф. Якщо моторка, то там інший досвід. Якщо це був, ну, дивлячись, яка яхта. Я управляю вітрильно-моторними судами до двадцяти чотирьох метрів. У мене є ліцензії, що я можу по світу їх орендувати. Моїй ліцензії вже п'ять років, в двадцять шостому році я буду продовжувати ліцензію. Кожні п'ять років треба продовжувати в тій школі. У мене канадська ліцензія. А, вітрильна? Ой, Олена пише, вітрильна була. Це офігенно. Мені чим подобається вітрильна яхта, що нема оцього звуку мотора, і коли включається, ну, якби включається вітер, коли ти ловиш вітер на вітрилах, і лодочки так нахиляються, і ти просто йдеш. Ми на Сейшельських островах в двадцять першому році з друзями відпочивали. От Сейшельські острова були мрією там іншого друга, і ми всі приїхали. Ну, ми яхтсмени по черзі, от колективом, алкатуром тусим між собою. І виходить, що оцей друг, він коли був на Сейшелах, він прям, от ми зловили там довгий переход, ми поставили вітрила з ним, я йому допомагала, тоді всі інші не мали ліцензії, зелень, зелень така на борту сиділа, а ми такі батя, батя в зданні. Ми оце все поставили, поставили вітрила, ну і давай же ж, ну, типа. І от я пам'ятаю, як він сів і такий, як я мріяв по Індійському океану. Ну, і це кайф. Вітрильне судно кайф. І от виходить, що я, звісно, маю, ну, зобов'язана володіти там знаннями про двигун. До речі, дві лекції про двигун і, і облаштування яхти в школі читаю зараз я. Я їх сама вибрала, бо а, в моєму житті постійно траплялись якісь, блін, такі перипетії з двигуном, що я вже якби <laughs> розібралась. Ну, на яхтах. Бо ми ж беремо яхти в оренду, і можна взяти таку яхту, в якій якийсь є прикол. Добрий вечір. Да, я поки чекаю своїх алкашів, вони щось запізнилися, а запізнилися по темі дуже смішно. Я от зараз, щоб ви зрозуміли, зараз буде реклама. Ну, у мене, коротше, в ефірах є жінка по четвергам із Coral Club. І вона мені на день народження прислала чай для печінки, щоб я не здохла під час свого алкатуру. Тут десять штучок. Я, і вона сказала, половину, ну, типу, одну пачечку треба випивати до п'янки. А жабі треба положити монетку. Ну, надо положим. <laughs> Така неочікувана інформація. Ну, я не буду спорити, вам видніє. Ще по феншую. Я не... Я, кстати, до речі, в мене є така чуйка жорстка просто. Інколи прям розумію, де не може щось бути. І це в мене так, жаба. Так, а в неї маленький рот. Є рекомендації від майстра феншуя, що робити, якщо у жаби.
Маленький рот. Ну, жаба. Мастер феншуя сказал, во рту должна быть монетка. Окей? <laughs> Все? Лежить і тримає. <laughs> Так, ну надо поробила, деньги есть. <laughs> Так ось, мої ці про яхтинг і про от Coral Club. Це дуже смішно. І виходить, мені подарувала, прислала прямо туди, куди я приїхала до батьків, для того, щоб підтримати печінку мою. Їй чогось мене дуже жалко. Я вважаю, мені можна таке заздрити, що мені є з ким тусить. Це в мене у тата є дуже класний вислів. Моєму тату за шістдесят років, і він такий, знаєте, не можна лежати? Ну, коротше, я як змогла. Порадив, це, знаєте, онлайн навчання, як змогла. Моєму тату шістдесят один рок, рік, і е, він е, розказував історію, що, ну, типа, ти з віком дуже цінуєш класне спілкування. Пусть стоїть, ну, поищи маленьку. Ну, от у неї ротик такий, я сама, я взяла один цент а, і попробувала. Ну, коротше, давайте граємо в ігру, вона зараз буде випльовувати, а я жду денежку. <laughs> Ну, я так це бачу. Це рахується? Мастер-класс по феншую. А если приклеить, можна? Дайте я розкажу. Коротше, і папа мій дуже такий е, дорослий і класний такий персонаж, і він каже, от вони колись сиділи з друзями, е, а в нього такі друзі всі, е, ну, теж хорошо стоять в этой жизни, називаємо це так. І тато розказував, що, каже, ми коли сидимо, про якусь діч розмовляємо, і один із нас дивиться такий на сусідній стіл і каже, як би я хотів бути за тим столом і приймати участь в тій дискусії. От. Тому, коли є з ким поспілкуватися, це просто неймовірно. І, звісно, я рада, я прямо аж підпригую, чекаю, що скоро до мене ж приїдуть мої алкаші. Тому я не думаю, що мене треба жаліти. Оце на Сардинії ми познайомилися, було троє молодят, молодіж, молода кров приїхала на яхтинг. І ця молода кров зараз, ну, плюс з одним старим алкашем, ну, із нашого колективу, вони зараз їдуть до мене. І чого я вам цей Корал-клуб показувала? От, мені передали ж в подарунок Корал-клуб для печінки. А, ми по четвергам вирішили вести ефіри про кишківник, печінку кожен четвер, ну, окрім мого дня народження. І е, вона сказала, за півгодини до попойки. Я вже заварила, і в мене якраз вони мають приїхати через півгодинки. А так як вони запізняться, я вийшла в ефір і вирішила порозказувати вам трошки про яхтинг. А, так, я бачу коментар. Не должна быть живая монета. Я поняла. Ну, будем менять жабу, значит.
Ти як денежна не очень работаешь, виходить. <laughs> То я зараз це буду на цьому чаї, буду готуватися до прийому алкашів. У мене є, знаєте, такий секретний метод, мене навчив один мисливець. По ходу, по дорозі виставлю зараз пляшки в сніг закопаю, і я сподіваюся, що я їх, знаєте, заманю, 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 заманю. Що я розказувала? А, дивіться, по яхтингу я хочу підрезюмувати. Якщо у вас не вистачає спілкування, якщо у вас нема розуміння, де знайомитися з людьми, я дуже легко знайомлюсь. Я нещодавно написала Інні Вахітовій, це кармолог з курсу соцмережі у Наталі Павлівни з першого потоку. Я їй написала: «Привіт, Інна, я Даша, давай дружить». І вона така в шокі, говорить, а що так можна? <laughs> Я говорю, ну мене навчили батьки в дитинстві, і воно до сих пір працює. От вона мені на день народження робила розбір, мені було дуже приємно. Но я до того, що е, мені легко заводити друзів, але ж мені теж хочеться класної умовно якості людей в спілкуванні. Тому от мені класно, хоп, чат соцмережі, ми там всі вчимося, да? Ми там всі разом спілкуємося, круто, круто. Яхтинг. От я тата хочу затащити на яхтинг, бо на цьому, на цій флотилії, яка буде в Хорватії тридцятого травня, будуть, буде мій друг, якому шістдесят три, і от я хочу, щоб мій тато туди на борт пішов. Бо яхтинг, ну, можна яхтити в шістдесят, в сімдесят, можна просто їздити відпочивати на яхтах. Ну, це прикольно, це дуже класно. Плюс, ну, якби, да, ну, треба якусь фізичну підготовку, ну, там, хоч трошечки, щоб просто займатися зарядкою, але глобально сильно напрягатися не треба. Ну, і знову ж таки, якщо я капітан, то я, якби, основну роботу виконую, це однозначно. То я до того, що мені хочеться, ну, записуйтесь до мене. Мене сьогодні набрала власниця цієї школи, в якій я викладаю, в якій я викладаю. І виходить як, я їй дала карт-бланш для того, щоб... Я вам напишу після ефіру. Я їй дала карт-бланш, умовно, я можу, дивіться, викладати, ну, типу, яхтинг. Я можу просто катати людей. Я можу вирішувати питання на лодках, пригати з лодки на лодки, допомагати швартувати. Я можу просто поїхати, допомагати людині, якщо перший раз як капітан. І в мене виходить, мені, в принципі, пофіг, що робити, бо мені все подобається. І я їй сказала, ти можеш, умовно, мій ресурс подивитися, що тобі зручно. Ну, тобто, одні капітани тільки вчать, і їм треба дуже багато заробити за цю поїздку. Це, це нормально. Одні капітани тільки там, я тільки вожу людей. Ну, на, ну поняли такі? Дивіться, для цього що нужно? Я вам напишу, в мене є оця школа, і от вона з цієї школи робить флотилію. І от в цій флотилії вона мені сьогодні набрала і сказала, що я буду вести жіночий прогулянковий борт. Тобто, У мене на борту будуть жінки, я буду капітан, і ми будемо відпочивати. Тобто ми будемо в складі флотилі, спілкуватися з усіма, але я не буду як типа, людина, яка вчить п'ять людей. Це інше, да? Треба внести пів оплати. Оплата там в середньому місце в каюті, вона скаже скільки, по-різному, тисячу євро, плюс-мінус так. Плюс, ну, дорога, кожен, хто добирається, плюс бортова каса, все, що там наїмо, ділимо на всіх. Ну, це там по-різному буває. То я вам скажу, я буду рада вас бачити на борту, це просто прекрасно. Ну, наприклад, мені всі окей варіанти. От я ж, от ви як в професії працюєте з різними запитами. Але цей саме такий кайфовенький. Я буду на лодці з дівчатами, кайфувати будемо. Я буду капітан, будемо насолоджуватися життям. І от перший тур – це на лодці, саме монохул. А другий тур – це я одна сама собі орендую катамаран, і ми їдемо з дівчиною йога-тур. Вона буде викладати йогу зранку ввечері, а я буду катамаранити там же в Хорватії. Тож, ну, якби ще й можна вибрати. Я все, буду щас пити чайок і чекати своїх друзів. Тож, я оце хотіла, вийшла, провела яхтинг. Якщо, можливо, треба було Олені зайти, почути це і записатися, може, це так і треба було, щоб я вийшла, щоб вони запізнились, я вийшла в ефір. На сьогодні все. До побачення!